Якщо в душі людини сонце сяє, вона красива, просто чарівна. Ніщо людини так не прикрашає, як доброта і посмішка ясна. Запрошую на заняття з ліплення. Отже, для роботи нам потрібно коричневий, помаранчевий, зелений, жовтий, білий пластилін, стека, дощечка та наші пальчики. Давайте виконаємо пальчикову гімнастику. Повторюйте за мною. Ось такі нескладні рухи. Тож починаємо працювати. Розкладаємо пластилін, беремо білий шматочок, розминаємо в ручки та скочуємо у кульку. Ось така кулька вийшла. Так, відкладаємо її. Тепер беремо зелений пластилін, розминаємо його в ручках, добре розминаємо і скочуємо в таку ковбаску. Ось таку довгеньку ковбаску, джгутик. Ось такий. Згинаємо пополам. Ось так виходять ніжки. Дивіться, які гарні. Відкладаємо, беремо жовтий пластилін. Розминаємо його добре в ручки. Так, формуємо таку кульку. На дощечки розкочуємо таку широку ковбаску. Приплюснуємо її, утворюючи прямокутничок. Плаский прямокутник. Ось так. Розрізаємо його стекою навпіл. І тепер завертаємо дві половинки донизу, утворюючи тулуб, руки та тіло. Ось так кріпимо нашу голівку. Так, кріпимо наші ніжки, з'єднуємо все добре. Дивіться, який гарний вийшов чоловічок. Беремо помаранчевий пластилін, відрізаємо маленький шматочок, його ще навпіл, скочуємо в долонці кульку. Один і ще одну. Два. Так, і це будуть наші ніжки. Ось так. Прикріпили. Далі беремо коричневий пластилін, трошки більший шматочок. Беремо, розминаємо в ручках. Так, розкочуємо кульку. Ось так. І тепер розплескуємо пальчиками в тоненький-тоненький шар, такий, в тоненьке коло.
Ось так його розплескуємо кругленько. І тепер стекою робимо по краях надрізи. Ось так. Це буде наша зачіска. Волосячко. Ось так. Тепер піднімаємо, стекою допомагаємо. Так, беремо чоловічка та прикріплюємо зачіску на голівку. Притискаємо добре. Ось так. Відщіпуємо від коричневого пластиліну маленькі шматочки, утворюємо оченятка. Одне, друге. Ось так. Ось такі очі гарні вийшли. Так, додамо ще трішки біленького в оченятка. Так. Так, беремо ще трішки відчіпуємо помаранчевого пластиліну, маленькі шматочки. Робимо посмішку. Ось так от. Носика. Ось так. Подивіться, який гарний чоловічок наш вийшов. Ми молодці, дітки. Чекаю на ваші роботи.